Всім привіт! Починаємо розминатися. Сьогодні на вас чекає табата на все тіло середнього рівня. Стрибочки будуть, але таку табату зможе виконати будь-яка людина, яка вже не перший день в фітнесі. Але новачкам я теж рекомендую, тому що завжди треба кудись рости, розвиватись, покращувати свій фізичний стан і давати такі навантаження, які для вас не притаманні, щоб тіло не звикало до одноманітності. Розминаємося. Дихаємо. Дих, видих. Легкі-легкі напівприсіди, такі пружинки навіть, а не присіди. Піднімаємо руку вгору. Піднімаємо обидві. Кроки на місці. Прям тиснем, тиснем під пальцями в підлогу. Стопу теж розминаються. Дихаємо. Ручками починаємо крутити коло плеча. Руки сильні, не слабкі, швидше. Коліна м'які. І вперед. Добре. З'єднались, роз'єднались. З'єднались, роз'єднались. Дих, видих. Швидше. Розминаємося. Гарно. Працює спина. Кроки на місці. Руки активні. Крокуємо, крокуємо, втискуємо стопи в підлогу. Дихаємо. Піднімаємо ручки в стелю. Вліво, вправо, вліво, вправо, вліво. Скручуємося, тазом не рухаємо. Опустилися, пружинимо. Спину зберігаємо рівною, пружинимо. Тягнемося протилежною ручкою до ніжки. Спинка рівна, друга рука в стелю. Дихаємо.
I'm from the hood, baby.
Хорошо, те саме на ніжку, не глибоко. Просто перекочуємося. Коліна дивиться туди, куди пальці ніг, тобто прямо в даному випадку.
I'm from the hood, baby.
Дихаємо. З'єднались. Крок. Вище коліна. Руки приєднуємо. І крокуємо. Кому важко, той зупиняється, але руками працює. Нові нейронні зв'язки одночасно працюють ручки і ніжки, да? Тепер ставні. Видих, видих. І пружинимо на пальцях ніг. Вже закінчується розминка. Хтось вже на розминці втомився. Дихаємо. Дих. Видих. Дих. Видих. Кисті рук. І в іншу сторону. Виключаю розминочну музику. Переходимо до табати. Кому потрібно, зробіть ковточок водички, я тут. Мене ж видно. <laughs> І поїхали. Робимо в такому темпі, в якому можемо. Робимо таку швидкість і кількість, яку можемо. Не жаліємо себе, але й вмирати не потрібно.
Welcome to Tabata. Are you ready?
Широкі ноги.
5,
Класичні присіди на широких ніжках. Поїхали.
round 1.
Видих вгорі. На зусиллі видих.
3, 2, 1, stop.
Піднімаємося. Джампінг, кроки через сторони. Через сторони.
5, 4, 3, 2,
Поїхали і дихаємо. Пружина в ногах.
3, 2, 1, stop.
Знову широкі ніжки. Тепер ми тягнемося ручкою, піднімаємося протилежною до ніжки. Поїхали і Доторкнутися бажано пальців ніг або хоча б кросівка. Добре, 10 секунд відновлюємо дихання в першу чергу. Знову джампінг кроки. Поїхали і дихаємо. Дих. Видих. Ноги на ширині стегон. Присіди. Коліна не виходять за межі стоп. Працюємо тазом, шукаємо стул уявний позаду себе. Спину зберігаємо рівною. Переводимо вагу на п'яточки. Широкий крок. Широкий крок. Присіли трошечки і працюємо руками, ногами. Боком показую. Продовжуємо. Ноги зігнуті, попа назад, коліна над п'ятами. Супер. Присіди на вузьких ногах, але потрійні робимо. Три пружини внизу, на четверту піднялися. Поїхали. Піднялися. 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 Ще. Добре. Остання вісьма. Восьма. Широкі. Ножки зігнуті в колінах. Працюємо ручками. Молодці. Ставлю на паузу, даю вам можливість 1-2 хвилинки перепочити. Якщо хочеться попити води, попийте, але не багато. Буквально 2-3 ковточка. Потримайте воду в полості рта, наситьте слизові вологою. Не ковтайте дуже швидко, повільно. Дихаємо. Дихаємо. Не сідаємо, не лягаємо. Ні-ні-ні. Повільно крокуємо от разом зі мною. Я відпочиваю і ви відпочиваєте. Вдих і глибокий видих. Вдих і глибокий видих. Вдих, видих. Дихаємо, дихаємо, відпочиваємо. Якщо у вас є фітнес-трекер, який вимірює пульс, це дуже чудово. Це корисно, це потрібно. Ви повинні розуміти, що відбувається з тілом під час навантаження. Відслідковуйте свій пульс, не дозволяйте занадто високо йому підніматися. В середньому 120-140 – це така зона, яка не нашкодить, але дасть гарний ефект від тренувань. Поки поговорила, починаємо. Ми відпочили, продовжуємо далі. Якщо вам недостатньо цього відпочинку, у вас занадто сильний високий пульс, нажміть на паузу, подихайте ще секунд 30 хвилинку, але не більше. І продовжуйте разом зі мною. Поїхали, друга табата. Їх буде 3. Ми зараз з вами піднімаємо високо стелю коліна. Поїхали. Високо. Дуже високо, максимально високо. Видих, видих, видих. Уявіть, що вам потрібно переступити через височенний паркан. Видих, видих. Супер. Ставимо ножки широко, починаємо мою улюблену тряску. Це таке кардіо, це таке лімфодренаж. Побігли. Попа назад. Широкі ноги, плечі попереду, разом з груддю. Верхня частина тіла розслаблена. І ви максимально швидко перебираєте пальцями ніг, п'яточки постійно в повітрі. Дайте м'ясу потіліпатися. Вдих, видих, вдих, видих. І знову високі коліна. Поїхали. Високо, високо. На максимум свій. Високо. Чим швидше, тим краще, але робіть так, як вам тіло дозволяє.
Знову тряска. Бачите, як я посміхаюсь, бо люблю її. Це така антицелюлітна штука класна, недооцінена. Побігли швидко! М'ясо, м'ясо, тіліпаємо. Швидше! Молодці! Спускаємось вниз. З четвереньки стали. Виходимо в планочку. Стоїмо. Кому дуже сумно, то він починає бігти. Завжди є куди ускладнити. Завжди є куди спростити. Обирайте той рівень, який вам на заразі під силу. Якісно. Шию витягуємо. Піднімаємось. І знову тряска. Да. І швидко. Ноги широкі. На вузьких ногах це не вийде. Широко поставте. Відтягніть попу назад. Опустіть плечі вперед. Дайте волю тілу. Дихайте. Вниз. Вниз. Долоні під плечима. Коліна під стегнами. Підтягнули животи, стали в планку. Кому дуже легко, той робить будь-яку динаміку. Можна побігати. Плечі від двох відтягнули. Не провалюємо голову. Не провалюємо таз. Стоїмо. Відгадайте, що зараз буде. Тряска. Побігли з останніх сил. Максимально швидко. Максимально швидко. Це восьма. Сильно. Швидше. Ще швидше. Дихаємо. Ще швидше. Максимально швидко. Супер. Дихай.
Welcome to Tabata.
Ні-ні-ні, нам треба подихати. Хорошо. Дихаємо. Хвилинку, як мінімум, відпочиваємо. Пульс потрібно знизити, якщо ви вимірюєте хоча б до 90, до 80.
Тому кожен сам обирає, як довго йому відпочивати, але не рекомендую більше 2 хвилин. Якщо за 2 хвилини ваш пульс не відновився, отже, для вас це навантаження ще дуже складне, або ви неправильно дихаєте в процесі навантаження, і ви затримуєте подих, не видихаєте, <clears throat> робите отак, це все заважає коректно працювати дихальній системі і шкодить, в принципі, вашому здоров'ю і зменшує результати і ефект від заняття. Дихання дуже важливо. Тому я завжди наголошую і супроводом голосовим веду, де треба вдихнути, де видихнути. Нагадую, що взагалі треба дихати. Тому, дівчатка і хлопці, хто займається, слідкуємо за своїм диханням. Хвилина вже пройшла, ще буквально секунд 20. В цей час, коли ви відпочиваєте, ви відновлюєте дихання, повільно вдихаєте, повільно видихаєте. Глибоко. Вдих і видих. Всі вже відпочили. Ми вмикаю останню третю табату. Поїхали.
Are you ready?
Боже, перевернувся цей.
3, 2, 1, go.
Раз, два. Через центр стрибочок і в пліє широке. Давай, стараємось, стараємося. Ще. Молодці. Залишили ноги широкі. Перекочуємося. Але з ручкою. З ручкою. Поїхали. Робимо в тому темпі, в якому ви можете. Підйом, спуск, планка. Кому важко, можна на лікті стати. Кроки в сторону всі. Кроки вліво, вправо, вліво, вправо, вліво, вправо. Долоні під плечима. Підтягніть пупки. Вивільніть шию. Сідаємо в статичний стіл. Ноги на ширині. Дихаємо. Видих і видих. Вдих і видих. Коліна над п'ятами. За пальці ніг коліна не виходять, це важливо. Спина рівна. Дихаємо.
Піднімаємося. Перша вправа. Стрибок, пліє, стрибок, пліє. Приготувалися. Зі стрибка починаємо. Go! Пліє. Стрибнули вниз, вниз, вниз. Змінюємо постійно передню ніжку. Ширше ніжки ставимо. Пальці коліна в одному напрямку. Перекати через підйом. Поїхали. І відштовхуємося внутрішньою поверхнею стопи. Пальці вперед дивляться. Ніяких діагоналей тазом. Прямо, все прямо. Планочка. І крокуємо. Кому важко, стоїть в статичній планці просто. Дихаємо. На коліно опустилися. І остання восьма вправа. Ми віджимаємося максимально швидко грудним відділом. Хто може, той з ніг без колін. Я показую лайтовий варіант. На колінах. Кого багато сил, то й без колін. Але не лобом йдемо вниз, а грудним відділом. Швидше. Я виключу музику
Welcome to Tabata.
і похвалю вас. Всі, хто виконав це тренування, ви великі умнічки. Так тримати, бажаю здоров'я, активності і купу енергії. До зустрічі!